Відбувся кваліфікаційний матч чемпіонату світу з футболу. У Варшаві українська збірна переграла поляків з рахунком три один. До складу офіційної делегації України входив і голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич. Своїми враженнями від футбольного поєдинку він поділився з Богданом Малецьким.
Я був включений по команді голови Федерації футболу України в зв'язку з тим, що ми будемо будувати у селі Турка юнацьку спортивну футбольну школу, яка буде на Західній Україні працювати. Тому я був включений у офіційну делегацію України, де разом з командою українських футболістів ми вилетіли в четвер минувший до Варшави. В п'ятницю був матч. Матч був відповідальний матч для України і так само для Польщі. Центральний стадіон Варшави, де поміщається шістдесят тисяч болільщиків, був заповнений повністю. Наша команда готувалася як на Україні, так готувалася і в Польщі. Гра почалась з атак нашої команди. Команда була розставлена по своїх номерах. Головний тренер збірної України з футболу Михайло Фоменко, який і в переговорах, і з командою готувався до цього матчу відповідно. Наша команда дуже добре зіграла. Ви бачили всі, що на перших хвилинах було забиті два вирішальні голи. Потім третій гол був забитий, поляки один гол нам повернули. І так з рахунком три один Україна виграла матч з Польщею, який, я думаю, що є реваншем для української команди, для наших футболістів. Наші футболісти добре грали. Рахуйте, що футболісти світового рівня, такі як Левандовський Польщі, не міг нічого зробити проти нашого захисту, який стояв біля наших воріт. Я рахую, що команда була розкладена розумно, грамотно. І голова Федерації футболу, присутній був президент України, з президентом був голова адміністрації президента Льовочкін, так що я був практично в цьому секторі, і мені сподобалось, що наша команда зіграла дуже добре. Ну і бажаю, щоб вдача була. Завтра наша команда буде грати з Молдавією у Одесі, де, Одес, де наша команда готується до цього матчу. В Одесі я був присутній, коли вони почали готувати на футбольному полі Чорноморці, і команда, я думаю, що з Молдавією мала би показати наші. Ну, подивимося, тому що футбол є футбол. Але я дуже задоволений тим, що наша гордість за нашу державу, за нашу команду в тому, що ми дійсно на світовому рівні показали класичний футбол, який показав цілій Європі, що Україна теж є спортивною державою.